Шановні освітяни, дорогі школярі, батьки, ми з вами сьогодні знову стоїмо на порозі осені, і я хочу щиро привітати вас з початком нового навчального року. Вже втретє поспіль ми розпочинаємо його в воєнний час. В той же час живемо і надією на краще мирне життя. І незважаючи на труднощі, все ж таки, незважаючи на тривоги, навчання буде. Буде українська школа, буде українська освіта. Сьогодні відкривається нова сторінка вашого шкільного життя, і нехай вона буде списана цікавими уроками, веселими перервами, вірними друзями та особистими досягненнями. Нехай ваші таланти розкриваються, а мрії здійснюються. Зичу усім здоров'я, добра, зичу усім терпимості та мирного неба над головою. І дякую усім, хто долучається до виховання та навчання нашого підростаючого покоління. Адже наші діти – це наше майбутнє, це майбутнє нашої України, це наша гордість і наша віра. З Днем знань! Слава Україні!